Привіт! Мене звати Оксана. Я знімаю короткі відео, рілси та тіктоки для бізнесів та персональних брендів. Тому тема сьогоднішнього урока – როგორი ამინდია. Яка сьогодні погода? Ну що, яка сьогодні погода? მზიანი, თბილი ამინდი, მზიანი, მზე, сонце, сонячна, тепла. А якщо був би сильний вітер, як би ми сказали? კარიანი ამინდი, კარიანი, бо კარი – це вітер. А якщо б сонця не було і були б хмари, хмарна погода, як ми скажемо? ღრუბლიანი, то ми скажемо ღრუბლიანი, ღრუბლიანი. Пасмурна погода, хмари на небі. А якщо буде йти дощ, то ми скажемо წვიმიანი, წვიმიანი. А якщо дуже холодно і хочеться вдягти більше шарів одежі, то ми скажемо ცივა, ძალიან მცივა. მცივა – це мені холодно. Пам'ятаєте, м – це про мене, მცივა. А щоб запитати, а тобі холодно, ви маєте сказати, додати г, გცივა, მცივა, ძალიან მცივა, გცივა. А, а якщо дуже жарко, спекотно, то ми скажемо ცხელა чи სითბო. Ані. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного вечора і па-па!